Здравствуйте, друзі! <laughs> Що я вам сьогодні розповім про те, що ранок буває не лише з кави починається, а починається з акебії також. А, і сьогодні я вам розповім, вірніше покажу, е, три е, сорта акебії, вірніше три їх плода, які в мене є. Ось, бачите, ось одна акебія в мене росте, там друга, там третя. Погнали! Це ось класична акебія, видова, смачна, інтересна, як на Полтавщині. Так, коротше, і ось її плоди. Вони висять такі класні, просто ну, це таке щось незвичайне. І окрім цього, вони ще є. І, а вам так не видно. Коротше, і отам, те, що там вже будуть пташки їсти. До речі, їх дуже полюбляють. Це ось е, синя акебія, де в мене тут, щоб вам поки ближче можна було. Ну ось, бачите. Коротше, наскільки це можна. Трошки високо, але ось. О. Тобто плід найбільший. А ось росте поруч з ним, дивіться, куди вплуталася, не наступить. Вплуталася сюди ось і жовта, бачите, акебія, ось де там вона. Жовтий, але краще всього подивитися можна її ось тут, коли ти підходиш. Так, все що засаджено, аби не вбитися. Так, коситься, господи, нікому не треба. Так, бачите, а ось це ось жовтий плід, жовтоплідна акебія. Це, звісно, я зробив помилку, що... Ну, коротше, повірте, вона такого лимонного кольору дуже гарного. Це я просто щоб помилку зробив, те, що я знімаю в цьому. Ну, на авто, а так, в принципі, вони жовтіші набагато. І ось тут у мене живуть варієгатна. Варієгатна, таке ловке, бачите, таке, вони такі рабенькі. Вони е, значно менші, але вони теж солодкі і дуже цікаві. Бачите, ось тут ось навіть, зараз вам покажу, де. Ми одного зірвемо, тому що вже ми відправляти маємо. Так, ой, ось. Я вам покажу отам. З цієї сторони там дуже прикольно, вони такі цікаві. Цікаві, варієгатненькі няшки-обойошки, кажуть. Тут краще. Боже, дубар такий, слухайте, друзі. Самого срання. Ось бачите, ось такі ось вони варієгатні, такі як ніби як коровка. Ну це понятно, що варігатність це варігатність. Це в цьому році її перше плодоношення, тому що а, ну, якось щось в неї не було, чи настрою не було, чи не знаю, чого в неї не було, але, коротше, вона не плодоносила ще до цього. Але я вже бачу, що молодець, комсомолка, господи, прости, активістка. Тут зроблю таку дугу, що вона плелася на цю сторону, тому що акебія, як і всі ліани, вона потребує опори. Да? Тобто вона така не самостійна лічність. От, але і на цьому дякую. От, друзі, ну зараз вам покажу ще на наочному прикладі, які вони за розміром, ці всі акебії, плоди.
Так, друзі, ну ось, бачите, ось жовтий плод, альбіфлора, синій і е, варієгатний. Не менше, але теж солоденький, солоденький таким скажу, що а, сам по собі е, акебія, плоди, вони, до речі, мають е, функцію, ніж властивості. А, вони тільки розкриваються, вони такого е, ніжно-желеподібного такого е, субстанції, такої їхня е, вмісткість. А зараз вони вже, коли вже е, чим далі, чим сильніше, стають більш солодкими. Треба їсти його, е, перебираючи в роті, ремигаючи, воно таке ніби як фінік, дуже цікаво. Кісточки виплювуємо, кісточок багато, але воно того варте, повірте, друзі. Ось така ось, друзі, ранкова пригода. Буду пакувати, це, до речі, замовлення. Ви теж можете замовити плоди акебії. Вони коштують сто п'ятдесят гривень одна штука. Тому, друзі, давайте, чекаю вас. Пишіть в коментарях. До зустрічі!